Щось я голодний.
Ти як завжди. Зараз тобі розкажу про київську перепічку.
Тільки розкажеш, а спробувати.
Київська перепічка – фраза, яка стала вже ім'ям загальним. Цей легендарний заклад знаходиться на Хрещатику та існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Київська перепічка – заклад швидкого харчування, де подають тільки одну страву – перепічку із сосискою.
Заклад «Київська перепічка» розташований у будинку номер три по вулиці Богдана Хмельницького.
Власне, київська перепічка – це гаряча сосиска у дріжджовому тісті, обсмаженому у фритюрі. До неї можна взяти гарячі або прохолодні напої.
Вага перепічки становить сто п'ятдесят грам. М'якуш становить сімдесят п'ять відсотків готового виробу.
А який же рецепт знаменитого частування?
Для приготування вам знадобиться триста п'ятдесят мілілітрів теплої води, дві столові ложки цукру, десять грам сухих дріжджів, одна столова ложка солі, п'ятсот грам борошна, сосиски та рослинна олія для смаження. У теплій воді розчинити цукор і дріжджі, залишити суміш на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Просіяти борошно і разом із сіллю додати її до решти інгредієнтів, зробити заміс і залишити тісто на одну годину в теплому місці. Після цього обм'яти тісто і сформувати з нього кілька прямокутників, стільки, скільки ви купили сосисок. Покладіть сосиску на пласт тіста і закріпіть краї, як на вареники. Вилити олію в глибоку ємність, доведіть її до ста вісімдесяти градусів, обсмажте напівфабрикати в імпровізованому фритюрі по одній-дві хвилини з кожного боку. Перепічка повинна вийти красивого золотистого кольору. Смачний Київ!
Далі буде.